І зараз до вашої уваги матч між командами ICOOLA та командою Євро Форвардінг. Командуються нові гравці до цієї команди, зокрема Миколу Лещишина сьогодні приємно бачити в складі цієї команди. Говорити про турнірну таблицю, то ICOOLA поки що посідає удар по Білозьоров, хороша індивідуальна робота. Якимов, хороша передача на Сосницького. Сосницький не справжніх лідерів своєї команди. Петрусюк, простріл, удар, гол. Питання, хто забив, чи Петрусюк, чи Павлик. Забив Павлик. Все-таки вітаємо. Від команди ICOOLA більш-менш виглядає логічним. Ще один момент, це від голкіпера. Точно непросто. Сосницький момент зараз може бути удар від Сосницького. В моменті в нього було більше шансів забити. Голкіпер впорався з цим ударом. Білозьоров якраз 1-1 проти Сосницького. Білозьоров! Хороша робота, удар і два пос. Все прекрасно, ідеально. Просто розіграли цей стандарт гравці команди Євро Форвардінг. І Микола Лещишин чи не дебютний гол забиває. Шановні вболівальники, розпочався другий тайм матчу між командами. Павлик. Павлик проти Лещишина. Павлик на Петросюка. Петросюк. Удар по воротах. Ні, це була передача на Сосницького. Мірзаєв на Якимова. Якимов показує спокійно. Стегніцький. Позиційна атака від команди ICOOLA. Удар по воротах для того, щоб все-таки забити і вивести свою команду вдруге у цьому матчі вперед. Зараз момент і гол забиває зараз Олесь Великий. Команда Євро Форвардінг виходить вперед у цьому поєдинку. 2-1 на користь.
Удар. Простріл від Юрківа і гол 2-2 стає рахунок. Забиває зараз Петросюк. Юрків вичекав цей момент, Юрків вичекав цей. Тимощук. Помилка. Лейбюк. Пробиває Лейбюк. Бюк. Буде бити зараз Лейбюк по воротах. Удар рикошет, який сейв від гол. Білозеров не має підтримки в атаці. Ну і тут фол. Тут помиляється Лейбюк. Лещишин проти Мірзаєва. Удар, сейв. Добивання, гол! Добивання зараз від Великого. 3-2 стає рахунок на користь команди Єврофорвардінг. Удар з носка прямісінько Білозьорова. Стегніцький, 30 секунд. Хороша передача, але помиляється. Але команда ICOOLA в цьому поєдинку поступається. Поступається за голами.